Два тигри та два ведмеді з Ялтинського зоопарку стали домашніми тваринами. Кажуть, їх купив колишній міністр доходів і зборів Олександр Клименко. В своєму угідді за 120 кілометрів від Києва побудував для них вольєри, півтора року годував і доглядав за ними. А коли екс-міністр зник, доглядальники за тваринами забили на сполох. Вони бояться, що гроші на утримання тигрів і ведмедів закінчаться. Яка доля чекає на диких тварин, що живуть в домашніх умовах, дивіться далі.
Це Чіппі і Чаппі, обидва півторарічні амурські тигри. Вони друзі, хоча й геть не схожі за характером. Чіппі хитріший, Чаппі добріший. По сусідству з ними через ці залізні грати мешкають брат і сестра Маша і Міша. Вони бурі ведмеді. Народилися ці тварини в Криму.
З Ялтинського зоопарку сказка, да.
А це Юрій Мельник. Формально він власник цих диких тварин. Насправді за цими тиграми та ведмедями Юрій просто доглядає. Чіппі і Чаппі, яких зараз по 130 кілограм кожного, чоловік пам'ятає ще немовлятами.
Такі по 4 кілограми, такі маленькі. Ми їм давали сухе молоко дороге, потім фарш. Зараз м'ясо вже їдять, тільки говядину і конину.
По 15 кілограмів яловичина на двох – така тепер добова норма цих двох тигрів. І по 3 відра каші, м'яса та солодощів для 300-кілограмових ведмедів.
Їдять м'ясо, кашу, творожок їдять, сгущеночку люблять вони у нас. І мед їдять вони, ми кашу їм варимо з медом, мед так даємо бутерброди.
Ведмеді та тигри от уже півтора року живуть за 120 кілометрів від Києва. Їхній вольєр розташований на 10 гектарах бази відпочинку «Хантер Таус». Вона зареєстрована на київську фірму «Голдвейн». А от хто її засновник, невідомо. Працівники бази кажуть, територія разом із тиграми і ведмедями належить загадковим іноземним інвесторам. Проте сусіди угіддя впевнені – ця земля Олександра Клименка.
Клименко був, приїжджав на рибалку сюди.
Колишнього міністра доходів і зборів Юрій Мельник бачив, а от що він є власником тварин, заперечує.
Кажуть, що це Олександра Клименка.
Та ні, це не так, не є воно так.
Хто платить йому зарплату, Юрія не бентежить. Переймається чоловік іншим.
Тут 80 метрів. А медведів цього вольєра хватало. А медведі з тиграми так вроді би замаловато. Якщо не вийде нам увеличити, я маю в виду вольєра збільшити, то тільки в Ялту, вони поїдуть в Ялту однозначно. Я вже балакав з ялтинським директором, вони не проти забрати їх.
Шукати власника тигрів і ведмедів від сьогодні взялися працівники Державної екологічної інспекції Київської області та громадські діячі. Вони спробують з'ясувати, наскільки законно дикі тварини, що занесені до Червоної книги, живуть на приватній території.
Ці тварини є підпорядковані міжнародній червоній книзі, списку IUCN. Тобто, якщо вони занесені до цього списку, то формально ніхто в Україні не може їх купити і утримувати.
А доти за ними догляне Юрій Мельник. Чоловік каже, гроші на тварин поки що є. Тетяна Боковня, Андрій Хлус, ТСН 1+1.